Вітаю вас! В ефірі проект «Прайм-тайм» та я його ведуча Карина Крикун. У нашому місті дедалі частіше відбуваються події, які підсилюють почуття єдності, підтримки та справжнього командного духу. Veterans Family Games – це не просто про спорт, це про життя після війни, про силу родини та спільноти. Про це сьогодні поговоримо з гостею нашої студії Раїсою Давудовою, ветеранкою війни та учасницею Veteran Family Games. Вітаю вас!
Вітаю, Карина.
Розкажіть, будь ласка, що для вас особисто означає участь в цих змаганнях?
Ну, для мене участь в цих змаганнях особисто для мене це підтримка всієї команди і чоловіка свого, тому що в мене чоловік в команді, і я за ним іду завжди.
Чи можна це назвати вашим головним стимулом, чи у вас є ще якийсь?
Ні, ну це не може, тому що мені самі подобається займатися цим різними видами спорту, хоч я не такий великий спортсмен, але мені самі це подобається, тому це не може бути стимулом. Але так, спілкування і все докупи, і мені це дуже подобається, тому я з ними.
Угу. Давайте поговоримо про вашу команду. Чула, ви сказали, що в вашій команді є чоловік, а хто ще?
Ну, в нашій команда нескорених, ну, сама команда велика, вона організувала ще до появи мене там в тій команді, тому я тих азів перших не знаю, але наразі у нас капітан команди Катькін Валерій Євгенійович, то капітан є капітан. Він команду тягне за собою, ну, багато людей, і ампутанти, і різні люди, і різні чоловіки, які повертаються з війни, вони в команді нескорених. Тобто вони займаються різними видами спорту, адаптивними, і плавання, і дуже різними видами спорту займаються і участвують в різних змаганнях.
Давайте згадаємо про те, як ви вперше стали учасницею цієї команди, які були емоції, що ви відчули, коли опинились серед ветеранів, їх родин?
Ну, перш, я навіть, це було лютий 24-го року, чоловік мій з 23-го року на Інвіктуси запросили його, то він поїхав до Львову з командою вже нескорених. А я вже підтягнулася трішки в лютому місяці, але так, не дуже, але думаю, пішла, подивилася і трішки почали займатися, до тренажерного залу, почала з ним ходити. І перше Перший виїзд на змагання був на Сильні України до міста Дніпра. Я ще була не підготовлена зовсім, тому що це було дуже мало часу від того, що...
Декілька разів на тиждень приділяєте там час для того, щоб сходити на тренування, правильно?
Так, звичайно, в тренажерні зали, на волейбол сидячи на тренування. Ну, в основному я чоловік там більше, куди ходить на теніс, я в тренажерний зал і на волейбол сидячи.
Який це за ліком турнір, в якому ви брали участь і взагалі, чи ви пам'ятаєте?
Ні, я не пам'ятаю, який за ліком, тому що я почала спочатку була лічити, а потім уже так кожен тиждень десь кудись або їдеш, або family в нашому місті, або знов в інше місто їдеш. Тому я не можу вже перелічити, і навіть я перестала лічити. Це не тільки із-за того, що там ти якесь місце посів або щось, це дуже подобається, це драйв такий, це просто, ну, я не знаю, це дуже, дуже подобається це такі заходи.
Виходячи з цього, хочу запитати, що для вас особисто важливіше – перемога чи участь у команді?
Бути в команді, буду так сказати. Сьогодні в суботу було веслування на тренажерах, і з петанку були змагання, то теж були дуже багато родини, чоловіки, жінки, діти, так драйвово було. Сьогодні в футзалі були Рудана з Нескореними, грали в футбол, і нескорені наші зайняли, ну не зайняли, а виграли, будемо так казати, 8-0. То я болівала, мені це подобається.
А розкажіть, ви берете участь у змаганнях тільки в межах міста або і поза його межами?
Ні, не тільки в межах. У нас кожна із березня, з квітня, будемо так казати, Family Games через тиждень. У нас кожні 2 тижні проводять Family Games у нас в місті. Це і родини, і всі. А так ми, я і з чоловіком, і команда Нескорені їздимо по іншим містам. І Чернігов, і Львів, і Дніпро, і Одеса, Кропивницький. Вінниця, до речі, 25-26 ми їдемо до Вінниці на 2 дні. І Рада оборони міста нам виділяє автобус, то дякуємо Раді оборони міста, бо інакше трішки накладно. І в команді, в числі команди їду я з ними теж. Перший день буде волейбол сидячи, всі командами будуть грати, а на другий день кросфіт. І після змагань, вже після нагородження додому.
А чи є у вас в змаганнях якісь улюблені вправи, які треба виконувати?
Чесно сказати, ні, тому що я трошки за віком уже старша, я не була раніше в спорті, будемо так казати, і це. То наразі мені все подобається. Є веслування, значить веслування, петанк, петанк, волейбол сидячи, волейбол сидячи, футзал, футбол, ну, різне, різне, будемо так казати. І те саме веслування на тренажерах, і жим штанги. Я там її небагато жму, але 30 кілограм жму, ну, таке різне.
Чи можете ви сказати, що ці змагання якось вплинули на ваше сприйняття життя після війни?
Звичайно, щоб сказати, що прям життя змінилось, ні. Але от іменно цей момент, як є отака команда, є підтримка, є якийсь стимул, то ну, хочеться жити, хочеться йти вперед і бути разом з ними.
Дякую вам за розмову. Я вам бажаю якомога більше перемог, якомога більше медалей збирати.
Дякую. Дякую.
Дякую вам ще раз. А я нагадую глядачам Прайм-тайму, що у нас у гостях була Раїса Давудова, ветеранка війни та учасниця змагань Veterans Family Games. Сюжет про них вже підготували наші журналісти, тож я пропоную його переглянути.
У Кривому Розі пройшли змагання з веслування на тренажерах та ігри у петанк. Черговий етап Veterans Family Games-2025, який зібрав понад сотню учасників. Родини ветеранів демонструють спортивний дух, підтримують один одного і доводять, що справжня сила у єдності. Серед учасниць Тетяна, яка разом із чоловіком і донькою вже не вперше бере участь у турнірі.
Завітали сьогодні з родиною на Veteran Family Games. Будемо приймати участь на веслуваннях з тренажеру з петанку. Завітали разом з нашим татом, донечкою. Постійно беремо участь, коли проводяться змагання. Дуже нам подобається. Особливо дитині подобається.
Під час веслування на тренажері кожен учасник мав лише хвилину, щоб показати свою витривалість. Цей вид спорту вважається одним із найефективніших для розвитку сили, координації і стійкості духу.
Тренажер дуже добрий, тому що, ну, вообще, принцип цього тренажеру: працює вся група мышц, вся група м'яз працює, тому і цель, ну, там вся цель, да, мышцы абсолютно все, ноги, спина, руки, все работает равномерно, никакого не дає. Дуже гарний тренажер і дуже Дуже добре він розвиває фізичні дані людини, тому що треба і сила, і тут же треба і виносливість, вміти терпіти.
Криворізькі ветерани вже здобули понад 400 перемог на всеукраїнських і міжнародних змаганнях, представляючи місто на найвищому рівні. 5 наших спортсменів взяли участь у міжнародних змаганнях. Серед ветеранів Strong Spirits Games, які проходили в Іспанії у Мадриді.
Veterans Family Games стало таким майданчиком для такого розвитку, пробудження у багатьох наших ветеранах бажання займатися спортом. Вже понад 280 наших героїв лише цього року взяли участь у понад 400 всеукраїнських та міжнародних змаганнях, де дуже гідно представили Кривий Ріг. Ми пишаємося ними.
Всі переможці отримали сертифікати на грошову винагороду у розмірі 5 тисяч гривень. Призери, які зайняли друге місце, отримали сертифікати на 3 тисячі гривень, а бронзові призери у розмірі 1 тисячі гривень.
Ми проводимо ці змагання Veterans Family Games, там, де можуть ветерани приймати участь, діти, члени родин. Тому що це найкраща фізична, психологічна, моральна, будь-яка реабілітація. І от ми ж багато з ким з вас спілкуємось постійно. І слава Богу, що ви задоволені, і слава Богу, що в цьому є великий сенс.
Окрім грошових подарунків, переможці з петанку отримали приємні бонуси від партнерів. Вже зараз ветерани та їх родини мають можливість заздалегідь зареєструватися на наступні змагання з футзалу. Учасники, які скористаються онлайн-реєстрацією, автоматично беруть участь у розіграші цінного подарунка. Переможець буде визначений волею випадку. Тож не зволікайте, реєструйтеся завчасно та беріть участь у змаганнях. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.